Лена вже насипала першу порцію корму. Зараз буде давати е, м'ясо з макаронами е, і кашку. І також корм. Нам е, вчора, здається, чи позавчора, коли якраз саме ветеринар приїжджав, був відлов, е, скинув доктор Комаровський. Але не в прямому смислі доктор Комаровський, а напевно просто так нікнейм людина собі підписала. Е, чоловік, який хотів, щоб ми тут прибралися і нагодували за ті кошти, які він скине, нагодували цуценят. Ми привезли велику каструлю сьогодні. Я вже в рукавицях, до речі, порвані, тому що одне цуценятко мене гризнуло. Ось, прийшли вже і ті з маленького виводка. Ми зараз, Лена буде годувати їх, а я вже взяв інструмент для листя такого, щоб, ну не для листя, воно для сміття добре підійде, для фантиків цих всяких і граблі, таку копаницю, як кажуть по-житомирськи. Да, вже ці прийшли, бо вони дуже голодні. Е, це Лена принесла вже в руках, бо заважає бігти. Вони скоро будуть їсти тут. Це не дуже добре, але... І зараз Лена, коли насипить їсти їм всім, я буду тут прибирати і покажемо. Я не знаю, знаєте, ну як вам сказати, масштаби, да? От е, людина хоче, щоб ми прибрали, але ми приберемо там, ну, там, де ми ходимо, скоріш за все, і тут біля цуценят, бо масштаб е, е, сміттєзвалища, ну, тут декілька гектарів.
Почекай, гаряче. Дай мені тарілку цю синю.
Яку синю?
Почекайте.
Так, відсунь його.
Гаряче дуже.
От такий процес. Лена накладає їм їсти і розбавляє водичкою, бо ще гаряче. Ми хотіли, щоб гаряченького поїли. Ой, тече, витіка, витік, витікає, Лена, витікає.
Ну почекай, чого ти? Ти самий маленький.
Паличкою візьме з дерева, може. Дати тобі?
О, гаряче.
Да, бо гаряче, зараз даю паличку. Оба. На, гілочкою, на. І це шукає. Це вже з того виводка, з маленьких. Сміленькі прийшло. По...
Почекайте ще чуть-чуть.
<laughs> Зараз Лена десь поставить отут, а я буду тут це все прибирати, відкидати, щоб тут... Ну ви розумієте, що ми зараз приберемо, завтра приїде якась фура, якийсь трактор, і це все сюди нагорне назад. Ну, ви е, знаєте, як би виглядатиме те, що я буду прибирати? Це так само, як, як е, ну, в океані ложкою черпати воду е, в посудину для того, щоб вибрати воду.
Подождіть, куди ти заліз на двері?
Отак щось все схоже буде. Але принаймні розчищу це все, що біля, біля нас. Зараз вечоріє вже, бо ми знову це, то світла нема, то ще щось.
Обережно їсти, обережно.
Все, піднось їх кожного сюди.
Там ще гарячкувати для маленьких.
Та тут не тільки маленькі, тут дорослих багато.
От хай дорослий
Ой-ой-ой-ой-ой, плачуть, плачуть. Коротше, вже всі прийшли сюди їсти. От вам результат того, що... Але не вистачає одної тарілки, Лена пішла ще за іншою. Зараз налиємо їм води. Вони все виїдають. Ну, добре, каші достатньо, вони сьогодні всі наїдяться. Лена зварила, наготувала їм, так що зараз... Да, зараз буде... Дамо більше. Зараз, секунду, Лена каже, ще гаряче. Зараз принесе дві тарілки і ми розкладемо їм у рядочок. А я поки приберу оці мішки. От, Лена медведку годує зверху на будці. А тут рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Не всі. Прав... Ні, всі, всі, шістнадцять. Було дев'ятнадцять, тут шістнадцять, мінус троє. Кож... А ще ту став тарілку, оту верха.
Гаряче.
Ще добав води може. І ось так. Все, вже все поїло, йде, шукає туалетик. Зараз будемо прибирати. Я віддаю Лені телефон. Оце маленький, як їсть. Саме маленьке.
Так, купили їм паштетик йому, щоб його докормлювати.
Да. Розмішай ще тако, помішай, щоб він то більше не жидкий, а таке з густеньким їв трошки. Відламай її більше. Де, все, вилизали вже каністру, вже наглухо.
Такі.
Ну, вони ж голодні. Ой, хтось каже, мисочки, більше по цих, то, знаєте, в мусорі ритися, щоб ці мисочки шукати, а купити, ну, їх теж треба за щось купити. А залишати на смітнику чи кожен раз возити з собою теж не дуже зручно. Тому ми годуємо з того, що є. Оці обрізані бутилки, які ми обрізали, ще щось там, оці тарілки, які понаходили.
Гаряче? Ні.
Нічого їм не бракує. Вони наїлися. Ціль головна, щоб вони наїлися. То, що ви не переживайте, ми слідкуємо за тим, щоб всі достатню порцію отримали. От зараз Лена ще поклала. А давай, ти дорослий, іди, іди, іди їсти сюди. Іди, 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 іди. Оп, шукай, шукай.
Розкажи за того дядька, яке мишлення сільських людей.
Да, от тільки що приїжджав дядько, от наш песик уже стерилізований ходить, нюхає машину. Е, мислення, Лена каже, яке у чоловіка. Е, каже, можеш сюди кинути і водою розвести, тут де воду вони п'ють, потім вони вилежуть все рівно. Чоловік каже, та, хай йдуть в село. А я йому кажу, ну да, що?
Ні, ти спитав, чи ви потім іноді щось привозите поїсти?
Чи ви годуєте?
А він каже, нащо? Нащо? Привезли песикам поїсти.
Для чого? Для, для, для чого?
Щоб їх ще більше стало, він каже. Чуєте, яка логіка в людей? Хай здохнуть просто, щоб їх не стало більше.
Не можна обіжати меншого. Каже, що більше стане, да. А я кажу йому, а він потім ще каже, щоб в село йшли, типа, щоб там годували. Я кажу, а хіба не ті з села люди викинули їх?
Чи він не з села?
Чи?
Чуєш,
Чи він несе? Все, де вже в туалет, все пішло. Зараз буду прибирати, бо вже стемняється. Давай, Ленчик, ти погодуєш ведмедку.
Денис прибирає, але я не бачу в цьому ніякого сенсу.
Ну,
Прибирати на смітнику смисла немає.
я казав, що який це
Це чисто, щоб людям якби легше було, що тут, щоб не було.
догодити, щоб не було сміття біля будок.
Та ну, ви що?
Зараз ми приберемо.
Вони їдять з цього сміття, вони тут ходять, вони тут сплять і тут і, ну, какають.
Завтра вітер повіє, я кажу, завтра хтось привезе трактором.
Та ну, це, це смітник. Краще, краще, ну, не давайте поради там такі прибирати, а краще шукайте сім'ї їм, щоб вони не жили в таких умовах.
Я би. Да. Порепостить. А.
Бо ми, чесно, не в змозі всім знайти сім'ї.
Тікай, тікай, тікай.
Жодного не забрали, обіцяли, але не забрали. дев'ятнадцять цуценят, ви собі уявіть. Треба сім'ї шукати, да? Ну, хотіли ось Львівську область, але то нереально, ми надзвичайно далеко живемо. Так що ми шукаємо сім'ї поближче, ті, хто в змозі приїхати. А, да, а тут десь по району ми, я завезу, а десь далеко, звісно, я не можу завезти. Наїлися вже так, але все рівно хочу щось доїсти, щоб мамкам не залишилось. Погано, що ці оцей старшенький, ой, молодшенький прийшов сюди, і нам дійсно прийдеться їх якоюсь краскою малювати. Але я зараз чекаю а, глистогонки. Як тільки глистогонка прийде, всіх будемо глистогонити, беремо великий ящик і будемо відсаджувати, кого проглистогонили. Ну, ми знаємо, яка кількість. Може, навіть краску десь на ушко чиркнемо, воно змиється. Але щоб міточка якась була, що ми проглистогонили, а вже після того ми будемо їх вакцинувати. Одного оцього хлопчика ми вакцинували. Ось дивіться, вони якісь мені похожі, я вже сама вже не пам'ятаю якого. Ну, я знаю, там бородка в нього біла, ось їх два стоїть, ось, не туди дивлюсь. То один у нас вже вакцинований, той, що був у нас вдома, якого ми мали віддати, але його таки не забрали, ми привезли його назад е, сюди. Він дуже сильно кричав, ну дуже просто, так що, ну. А, то мені здається, дівчинка ота з, е, зліва, а справа цей хлопчик, оцей, що в нас був, треба перевірити. У нього бородка біла. А всіх інших треба глистувати.
Перейди, Ленчик, на другу сторону.
Маленькі ще не оброблені селафортом. Я не знаю їхню вагу, і щось мені здається, що їм треба трошечки почекати. А глистогонка каніверм, вона йде для самих маленьких, то треба буде обробити.